Коли у нас встановлюється осінь, в сосновому лісі починає рости ось такий грибочок. Надзвичайно красивий запах у нього, дуже приємний. Колір, подивіться, який колір хороший. Зубчики по краю шапинки. І тут не видно, але круг горбка ще збираються складочки у неї на шапинці. Ніжка <laughs> у неї, тому що цистодерма. У неї на ніжці лусочки, є кільце, пластинки білі. Ось такий контраст білих пластинок, такого жовто-гарячого кольору на шапинці. Дуже гарний, приємний грибок, він мені дуже подобається. Називається Цистодерма аміанта, цистодерма абрикосова. Правда, колір абрикосовий? І правда, <laughs> запах абрикосовий. Якщо ви понюхаєте цей грибок, то ви в цьому впевнитесь.